Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2007 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну штампа 1 ІВМ. Отже, монета 10 копійок 2007 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі з алюмінієвої бронзи, тираж монети 150 мільйонів екземплярів, вага 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові монети. Що ж до реверса, то для того, щоб визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Сьогодні з вами нас цікавить штамп 1 ІВМ 10 копійок 2007 року. І як завжди, ми розпочинаємо визначення монети з аверсу, охарактеризуємо його, дізнаємося, як він має особливості та технічні характеристики. Отже, штамп перший 10 копійок 2007 року характерний тим, що середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» наближений до герба та віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2007, вона припіднята до герба та віддалена до канту монети. Від двійки до канту, від сімірки до канту є відстань. З боку дати 2007 присутній логотип монетного двору, але в зменшеному варіанті. І всі зображення, що знаходяться на аверсі, вони є зменшені, відповідають штампові однієї копійки 2007 року. Тому даний штамп народ називають перепутка 10 копійок 2007 року. Всі написи також, що є на аверсі, вони знаходяться у одній площині. Саме такі характеристики та саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. В 10 копійках 2007 року нас цікавить штамп ІВ. Але перед цим хочу сказати, що штамп ІВ є підвидом штампу І, тому перед тим, як визначити штамп ІВ, ми повинні визначити, що це штамп І. На що ми звертаємо увагу та які особливості має штамп І.
Отже, штамп І характерний тим, що ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. І всі написи знаходяться в одній площині. Після того, як ми охарактеризували штамп І, ми можемо перейти до визначення штампу ІВ, адже штамп ІВ є уточненням штампу І. Штамп ІВ характеризується так, що розмір зображення він великий, вінок він приближається до канту, можна сказати, що опирається в нього. І чорточка, що знаходиться між буквою та цифрою номінала, шириною 0,15 мм, вона є тонкою. От саме такі характеристики має штамп ІВ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 10 копійок 2007 року 1 ІВМ. Після того, як ми визначили штамп монети, ми можемо поговорити про гурт монети. Отже, що ж значить літера М в кінці штампу? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монета має мілку насічку, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Як тільки з вами визначили штамп і його охарактеризували, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли 10 копійок 2007 року зі штампом 1 ІВМ, ціна монет на даний час складає від 100 до 120 гривень за один екземпляр в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна такої монети буде стартувати від 200 до 300 гривень за один екземпляр. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, з якого та який стан має дана монета. І що ще хочу сказати. Якщо ми знайдемо монету, що виготовлена з іншого металу, це буде дуже цінна монета. Стандартний метал, хочу нагадати, в 10 копійках 2007 року є алюмінієва бронза. Проте, якщо при переборі ви знайдете монету, яка виготовлена з латуні, немагнітної сталі, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка виготовлена лише кількома тиражами і згідно проходів на аукціоні, ціна її стартує від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Все залежить від стану збереження та в тому, наскільки зацікавлені колекціонери даною монетою і скільки існує екземплярів в обігові. Що ж до 10 копійок 2007 року зі штампом 1 ІВМ монети зустрічаються дуже нечасто. Приблизно одна монета на 50 тисяч звичайних штампів. До 10 копійок 2007 року звичайним штампом є штамп 2 ІВМ. Про те, як відрізнити штамп перший по аверсу від штампу другого, ми з вами поговоримо в наступному відео, щоб повністю розібратися, які особливості має дана монета.
А зараз ми поговоримо про те, на що ми ще повинні звертати увагу, що додасть монеті ціні. Отже, в 10 копійках 2007 року, крім аверса, ми дивимося також на гурт. Монета в даному році може мати гурт, який є гладким. Тобто такий, що не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Тоді буде штамп 1 ІВГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Якщо ж ви знайдете монету з гладким гуртом, ціна буде від 15 тисяч гривень. Проте тут є один нюанс. Те, що це не повинен бути гурт, який сточений механічно. Якщо монета гурт сточений механічно, це вже монета, яка не представляє ніякої колекційної цінності і не користується попитом. Якщо ж гурт гладкий, хочу нагадати, ціна від 15 тисяч гривень. І обов'язково ми дивимось при переборі та повороті на те, яке відношення аверсу до реверсу. Якщо в монеті при повороті ви побачите, що аверс відноситься до реверса 0 градусів, це буде звичайна монета ціною від 100 до 120 гривень зі штампом 1 ІВМ. Проте, якщо при повороті ви побачили, що аверс відноситься до реверса на 30 градусів, ціна монети вже складе від 400 гривень. Зі штампом 1 ІВМ на 90 градусів ціна від 1000 гривень. З поворотом на 180 ціна від 4000 гривень за один екземпляр. Тож дійсно треба звертати увагу, адже, як ви бачите, ціна в рази більша, ніж номінал самої монети. Якщо у вас залишили запитання по тому, як визначити штамп 1 ІВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, для того, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати та які монети можна зустріти в обігові. А зараз, як завжди, розкажу, як я швидко визначаю штамп перший від штампу другого. Отже, як ви вже зрозуміли, реверс та гурт великої ролі у визначенні штампу 1 ІВМ не зіграє. В 10 копійках 2007 року ми дивимося лише на аверс даної монети. Існує штамп перший, той, що перед вами, де зображення зменшене, та штамп другий. Про те, як їх відрізнити, ми поговоримо в наступному відео. Зараз про штамп перший розкажу, як я його швидко визначаю. В штампі першому напис «Україна», він наближений до герба і віддалений від канту монет. Це ми можемо побачити від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж додати, вона піднята догори, і від двійки до канту, від семірки до канту є відстань. І зображення воно зменшене. Саме це буде основна характеристика, яка відрізняє штамп перший від штампу другого. Тож визначайте монети, розумійте, скільки вони коштують, і будемо продовжувати всі відео по монетах України. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо ви хочете прислати монету на оцінку, чекаю ваші пропозиції на Viber та Telegram, номер знаходиться в шапці профіля. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу.